Деякі гарячі голови говорять про те, що бібліотеки потрібно закрити. Але я своєю командою буду робити все для того, щоб зберегти бібліотечну систему. І я хотів би почути думку полтавців, чи потрібні нам сьогодні бібліотеки. Пишіть мені в коментарі. Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Це бібліотека в районі Алмазний. І біля мене Таміла Андріївна. Мені дуже приємно сьогодні бути у вас. Скажіть, будь ласка, полтавці відвідують вашу бібліотеку, філії і цю безпосередньо?
Полтавці відвідують, користуються як інформаційними послугами, так проводять своє дозвілля, навчаються, читають книги.
Ми разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави і хочемо, щоб в цьому плані також дороговказом була і розвиток бібліотечної системи. Як, на вашу думку, це потрібно?
Звичайно, бібліотеки є, були і будуть. Вони повинні тільки розвиватися, змінюватися. Електронна книга, вона також важлива, але ніхто не може замінити ту книгу, яка традиційна. І, звичайно, треба більше книг, щоб фонди поповнювалися.
Створення плану розвитку Полтави триває. Ми маємо почути кожного і кожну, яким має бути наше місто. Адже Полтава повинна стати найкращим містом в Україні.